Знімаю відео, чому на гранатах обсипаються квіти. Зараз дуже багато запитань, що обсипаються квіти, що робити. По-перше, на гранаті є чоловічі та жіночі квіти. Те, що обсипаються чоловічі квіти, це нормально. А те, що обсипаються жіночі, буває і таке. Звичайно, в цьому році перша хвиля цвітіння, коли квітнули, в мене теж обсипались і чоловічі, і жіночі, тому що було дуже холодно вночі, була ненормальна температура. Зараз вам покажу, як їх відрізнити. Як бачите, це жіночка, жіноча квітка. Ось це чоловічі. Тут різниця дуже велика, їх дуже гарно видно. Дивіться, це теж чоловіча квіточка, ось жіноча квіточка. Тому, якщо у вас обсипаються квіти, подивіться, яка у вас обсипається, жіноча чи чоловіча, які в мене вже великі, великі кущі. Ще що залежить від сорту, є такі сорти, що їм треба трошки вирости, потім вони починають нормально плодоносити. Тому все може бути. Бачите, які великі коливання температур. Вдень така спека, вночі холодно, це ненормально. Ну, зараз вже як нормально, а початок літа був дуже холодний і перша хвиля цвітіння в мене дуже багато впало. Тому маємо ось такий, звичайно, гранатики є. Маємо такий результат. Так що, якщо у вас падають гранати, обов'язково визначте, які у вас падають, чоловічі чи жіночі. Всім дякую за увагу. В кого є якісь питання, пишіть.